Нове призначення відразу спричинило бурхливу реакцію в політичних колах обласного центру. Найбільше обурення воно викликало у батьківщинівців. Вони, нагадаю, бачили на високій посаді свого Анатолія Бондаренка. Його кандидатуру підтримала також і обласна народна рада. Проте в адміністрації президента вирішили по-своєму. Керівника обладміністрації нібито призначили за квотою удару. Ось деякі коментарі представників місцевого політикуму про новоспеченого очільника області Юрія Ткаченка.
«Батьківщина» робить все чесно, а те, що відбувається тут, це призначення. Має приїхати Віталій Кличко і сказати, що він бере на себе відповідальність про формування нової команди на Черкащині. І це треба відверто говорити людям, бо враховуючи, що в країні відбуваються військові дії, то «Батьківщина» деструктивно діяти не буде. Анатолій Бондаренко, керівник обласної організації В О «Батьківщина».
Підтвердження загальновідомої істини – політика – це бізнес. Вінчання двох епох правління золотопідкованих, помаранчевих і бульдозерів регіоналів в області фактично влаштовує усіх. Ольга Швець, депутат Черкаської міської ради.
У період військової загрози саме губернатор має виконувати мобілізаційні функції. Що ж до функцій нового керівника загалом, то тут ще невідомо, що буде після виборів. Адже тоді в цілому може бути скорочення функцій обласних адміністрацій. Сергій Одарич, колишній міський голова Черкас.
Я знаю Юрія Ткаченка давно і лише з гарного боку і вважаю, що саме такий, як він, потрібен нині для здійснення державної влади на Черкащині. Це людина, яка має своє бачення на розвиток подій, свій світогляд, що сформувався на Черкащині, де він давно працює. Тому я переконаний, що це на сьогодні гарний вибір для черкащан. Олександр Черевко, колишній голова Черкаської обласної державної адміністрації.